Пошкоджені будинки, відключення електроенергії та водопостачання. Рівненщина учора зазнала ворожого ракетного обстрілу. Повітряна тривога в області тривала майже 3 години. У Рівному було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Внаслідок удару там виникла пожежа, яку ліквідовували 53 вогнеборці за допомогою 13 одиниць техніки. Понад 300 тисяч абонентів були без електроенергії, однак ближче до вечора їх залишалося 20 тисяч.
Об'єкти критичної інфраструктури, тепло, газопостачання, лікарні, всі працюють в штатному режимі. Навіть в той момент, коли відбувалося відключення, дуже швидко перейшли на генератори, що забезпечило їх безперебійну і стабільну роботу.
Внаслідок атаки було пошкоджено понад 147 квартир у трьох багатоквартирних будинках міста.
Міською радою належним чином організована робота, проводяться заміри. Дуже швидко будуть виготовлені ці вікна, дуже швидко будуть замінені. Разом з тим, там зараз встановлено безпосередньо поряд з об'єктом для того населення, яке там проживає і зараз повернулося для того, щоб забрати певні документи, а кому буде необхідно, той отримає можливість переночувати на необмежений термін часу, допоки буде тривати відновлення. Встановлений намет.
Опісля повітряної тривоги було розгорнуто пункти незламності. За добу туди звернулося понад 300 громадян. Вони мали можливість зігрітися, випити гарячого чаю, поїсти та зарядити свої гаджети. Психологи ДСНС надавали першу психологічну допомогу. Була проведена робота з дітьми щодо стабілізації емоційного стану. Представники Червоного Хреста спільно з місцевими підприємцями надали продукти харчування.
Благодійний фонд ООН, який готовий надати безпосередньо грошову допомогу кожному, хто сьогодні постраждав внаслідок такого удару. В тому ж наметі, скоріше за все, зараз ми, в принципі, організуємо цю роботу і можна буде отримати, подати відповідні заявки і потім отримати цю одноразову грошову допомогу для цивільного населення.
Станом на ранок 18 листопада у Рівному на лінії запустили 40 тролейбусів. Зменшення кількості одиниць транспорту пов'язане із браком електроенергії. Тролейбуси курсуватимуть за усіма маршрутами. Також відомо, що поліцейські збирають докази ворожого обстрілу РФ на Рівненщині. Розпочато досудове розслідування. На щастя, учора обійшлося без жертв та постраждалих. Юлія Смаль, випуск новин.